І всім привіт! Ви на каналі Тімка Блогер. І сьогодні я буду грати в Майнкрафт. Як ви знаєте, всі блогери знімають Майнкрафт. То я теж захотів щось знімати Майнкрафт. То я почав знімати Майнкрафт. То в Майнкрафті нема жодних реклам. Тобто раніше буду знімати. Раніше скину на канал швидше, тобто скину на канал і клас. І він ще без інтернету, то я можу виключити його. Ну мені зачем його виключати? Зачем мені виключати інтернет? Давай зробимо новий, новий сервер. Так. Що би зробити? Ну, можна зробити. О! Я хочу зробити так, щоб я без села заспавнився. Зразу без села. На грибному мірі. Ні. Тупо. Десь. Не-не-не, тут нельзя. Тут, тут нельзя, там мільярди поганих. <gasps> Вот. Все. Звичайний мир, там, де я просто біля села. Там я нічого не поміняв. У мене випадають ресурси, да. Це всі знають, що в мене випадають ресурси. Бо тому що всі грали в Майнкрафт. Ну, блін, жалко, що ми за інтернет, ну це пофіг. Коротше. Ну, в мене на своєму телефоні якраз він не за донат, і це дуже круто. То був би капець. А! Не впав. Куренька. Надіюсь, що в деревні буде кузниця хоч. Там, де мож... можливо, там десь буде ресурси. Думаю, що там десь є деревня якраз та. Да, вон деревня. Я йду по воді. Клас. Все, я біжу до деревні. Так. Тут є кузниця? Мені треба просто пошукати кузницю.
Я скажу вам чесно, я колись грав на такому сервері. І, і тут була кузниця. По суті ж тут і значить і має бути кузниця. Ні, це не кузниця. <gasps> Кузниця! Кузниця! Є кузниця! Кузниця! Що? Що? Залізо! Залізо! Боже! Кирка, меч! Це імба вообще! Кузница! А же це такий ж кличе, кличе свого голема. Вбий його. Бере самий крутий меч і, і вбивай мене. Фу, що таке не було. О, привіт, големчик. Давай зразимося, хто розумніший і тупіший. Я, конечно же. Бо дуже я. Та куда ти, боже? Ну, боже, куда ти? М. Такс. Збираємо ще блоки, мені ще треба, щоб точно. Плиз, плиз, не трогай мене, я краще тебе буду так бити. На, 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 в прыжку б'ю. В прыжку буду бити тебе. Так більше дамага наноситься. І є, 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 є. Тут залізо. Це хорошо, мені треба залізо. От залізо в мене вже є. Надію, що тут буде ще одна десь кузниця. Просто в тій кузниці було дуже круто. Там багато чого. <gasps> Ще одна кузниця! Може, коли я кажу кузниця, то тут появляється зразу кузниця. Боже! Що?
<laughs> Обсидіан! А ви знаєте, зачем обсидіан? Бо тому що всі грали ж. Так. Вот в мене вже стільки є заліза. Ну, мені тут, ну, якщо зламається, то ще одне. А якщо зламається вічно, він швидше ламається, то вот, все. Класно! Це імбово. Якщо тут є імбово кузниця ще одна, я просто з ума зійду. Ну, цю я вже розбирав. Да, тут один хиб дерево. Так. Цю ку... А, це навіть не кузниця. Пошукай десь верстак. Мені дуже треба верстак зараз. Так, де верстак? Давайте показуйте, де верстак. Де вас... Де ваш верстак? О, кстати, сохранюсь. Все, я сохранився, це хорошо, це хорошо. Так. А скільки треба ставити блоків? Чотири, вспомнив. Мені не хватає ще дуже багато блоків обсидіану. Я думаю, що мені хватить навіть на дві штуки. А так мені не хватить на, на одну. Мені не хватить на жодну. Зараз зберемо книги. Ну, зараз мені треба оця штука. Ну, плита нажимає і багато чого я можу зробити, кроме верстака. Це круто, конечно же. Кстати, а чого я не надів броню? І сапожки. Все, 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 все. Тут з шансом один процент тут може щось бути. Бо що ми вже, я вже знаходив тут щось. Так, ну. Блін, було би круто, якщо б я з кимось ще грав. Я когось прико... приглашу в друзі. І все. І буду я з ним вже знімати відео. Ви будете казати: ні, ні, зі мною, зі мною. З кимось, з кимось, я не знаю з ким.
Так, мені ку- треба ж переховати своє залізо десь. Камінь мені не треба. Вон. Мені блоки обсидіана. Ну, зламати блоки обсидіана це почти невозможно. Його ламають тільки алмазною кіркою. Ну, якщо захочете і вам не треба якраз і портал в ад, то можете навіть дерев'яною. Там і прикол, що можна дерев'яною. Так. Котенок, привіт. Котенок, що ти такий бистрий? А, котенок! Котенок! На! Стань медишем! Стань медишем! Стань медишем! Вообще не зможеш ходити. Мама, мама цього котенка, ви, ви злитеся на мене, що я його хочу вбити? Краще я вас вб'ю. О, дякую, що ви мені дали таке круте. Факели нужні. Так, здобуваємо. Ми доски. Доски мені треба. А тут ще зомбі будуть заходити. <laughs> Зомбі заходити будуть в дерев. Ну, це точно не буде моя, моя хата. Стоп, а як я можу зробити верстак? А, точно, а як я буду крафтити щось? <laughs> Забув. О, тут уютно, класно. Це буде мій дім. Чур. Чур буде мій дім. Це. Такс. Щоб. Такс. Да, тут можна щось кру... круте зробити мені. Нема нічого крутого. Що? Реально ти нічого нема крутого, щоб я міг зробити? Жалко. Я би хотів щось дуже круте. Ну, яблуко.
Дякую, що ти закрив двері. Тепер я засну спокійно. <laughs> Все, я поспав, дякую. Велике. Дякую мені велике. Він сказав мені, а, тут ще я можу гортати. А, точно я вже гортав. Ну, що би робити? Ну, я би міг зробити собі якусь броню. Да, ні, не буду нічого робити поки. Коли зомбі горять, мені це хорошо. А то я можу зібрати їжу, тобто картопель. А мені картопля дуже нужна. Вона хілить мало хп, це я знаю. Ну, мені м- вона треба. Ого! Тут доволі багато картоплі. Бджоли обожають картоплю? Реально? Ні. Вони ненавидять. Або. Або я не знаю. Свинки обожають картошку. Свинки. Давай віддавай свою пшеницю. Давай віддавай пшеницю. За скільки? За скільки я сказав так багато? Ти вообще? На. Краще вообще не будь живим. Так що мені треба поїсти. Що, ще візьми? Їж, їж, їж. Мені треба лишити одну картошку завжди. Щоб вона не уходила від мене. Ей! Свинка. Свинка папа. <gasps> Там щось є. Коричнева шерсть. Коричнева шерсть, якщо ви не знали, вона рідка. Пім-пім. М?
Іди за м- мною. Добре. Добре, ти яка би. Іди, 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 да, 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 да. Яка ти молодець. Вічка. Тобі там точно дуже сподобається. Ти яка молодець. За це я тобі. Ще одна свинка, заходь, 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 заходь. Дві свинки, три свинки. Маленька свинка. Вона вже народила маленьку свинку. Все, велика свинка. О, тут же багато свинок. Ей, ау, виходьте. Я буду картошкою ламати. Ну що поробити, якщо треба, треба так картошкою, значить, поламаю. Так, спішли мої свинки, і баба не стільки питомців вже є. <laughs> Клас! Ще дві, два питом, питомця. Імба мене. Мільярди питомців. А, значить, жителі ненавидять свинок. А я бажаю. Клас! У мене вже стільки свинок. Оу. Давай, робіть пупсика. Пупсик, привіт. Пупсик, пупсик. На, на. Треба, щоб ти був більшим більшим. Давай пішли там, де є. Головне, це. Ой, <laughs> я сюди зайшов. З... Ідем там, де картошка. А ви обожаєте картошку? <laughs> Обожаю свинок. Не знаю, чого жити. Що? Це демо-версія, що? У мене що? Версія. Я не можу зайти на цей світ. Якщо хто знає, що там пише, я напишіть в коментах. Тут покаже. Ваша демо-версія. Реально, в мене демо-версія. Ну добре. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока-пока.